Я думаю, що перед тим, як почнемо говорити про Ісуса Христа, то варто було би нам всім відсвіжити собі у пам'яті пролог Євангелія від Івана. Я зараз його постараюся прочитати, він дуже важливий. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога. Все через Нього повстало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий Іваном від Бога. Він прийшов, щоб свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов, щоб засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, що приходить у світ. У світі він був, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли, а тим, які його прийняли, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Апостол Петро у своєму другому посланні каже, що Бог приготував нам величезні обітниці, що не тільки те, що попередні пророки мали і в тому світі було, дав нам обіцянку стати причасниками божественної природи. Ісус Христос стався чоловіком, яким ніколи не був. Ним повстав увесь світ. До сотворення світу, коли ще не було часу, коли не було поняття до і після, Ісус Христос завжди був Богом. І з величезної любові до нас стається чоловіком, щоб нас не тільки навчити. От отець Василь згадував, що дуже в нинішньому світі хочуть сказати, кожен має свою дорогу до Бога, всі культури. І це правда. Було дуже багато мудрих людей, і Конфуцій, і Платон, і Аристотель, і той самий Будда, що шукав просвітлення. В тому світі було дуже багато людей, мудрих, які шукали. Ісус Христос ніколи не шукав. Ісус Христос прийшов, щоб відкрити. Усі, якщо перелічити, ви спитаєте Магомеда, як він себе бачить перед Богом, він скаже, я себе почуваю мурашкою, піщинкою перед цією величчю Бога. Ви спитаєте Будду, він скаже, що людина пристрасна, тому нещаслива. Я бачу себе пристрасним чоловіком і розумію, коли позбудуся пристрастей, стану вільнішим.
І тільки один поміж всіми на тому світі сказав: хто мені з вас може закинути гріха? І як не старалися, ніхто закинути не зміг. Тільки один сказав: я і Отець одне. І тому дуже важливо, я от тепер дивився в Клайва Льюїса, дуже гарне, це просто пояснення таке. Він каже, от ми молимося вірою в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, родженого, несотвореного. Ну, каже, від людини родиться людина, від бобра бобер, від пташки з яйця вилуплюється пташка. Людина будує літак, комп'ютер, будинок, бобер – плотину, птах – гніздо. Все, що ми можемо на тому світі бачити, Богом сотворене. Повстало з небуття у буття. Я, правда, недавно десь розмовляв, чув, що там є, каже, такі філософи, кажуть, що це стався якийсь такий стряс вселені, воно все як розлетілося. Все, зразу зірки почали бігати по своїх тих орбітах. Такий порядок в безмежному світі. А один чолов'яга каже, ви знаєте, в мене був такий випадок. Каже, прийшов до мене, каже, один атеїст, він водієм працює, тим продавцем працює в автомобільному магазині. Каже, бачиш цей шикарний Мерседес? Каже, ну. Каже, розкажу тобі історію. Каже, одного разу десь тако хтось тріснув дверями, і вихлопна труба, руль, то все, каже, зібралося докупи, я маю таку гарну машину. Ні, мусить бути розум, щоб це поскладати докупи. І таку красу, яку ми бачимо у всесвіті, ну просто так, а де ж тоді свідомість? І бачите, ми визнаємо Ісуса Христа Богом. Він єдиний роджений від Отця. Ми сотворені. Але сотворені для вічного життя. Ми ніколи не повинні були вмирати. Це гріх у нас забрав дар життя від Бога. І наше доростання мало бути, так як вчать святі отці, поступове. Сталася річ, нас обдурили, обікрали і собі захотіли поневолити. Князь того світу запровадив свої порядки. От, наприклад, прийдеш де-небудь і тобі зразу скажуть купа приповідок від нього. Я вже щось забув, зараз я згадаю. А не вкрадеш, не проживеш. Знаєте, це люди між собою такі приповідочки говорять. Якщо ти не надуриш, якщо ти там щось не тиснеш, якщо ти не будеш жити за законами того світу, будеш дуже зле виглядати. Ісус Христос каже, хто хоче бути моїм учнем, хай зречеться себе, бере свій хрест і йде за мною. І учні, які були з Ісусом Христом, тоді в молодому своєму віці, в розквіті своїх сил, дуже добре розуміли, про що Ісус Христос веде мову.
Отже, тоді на хрестах, в часах, коли Ісус Христос це говорив, і ще попередньо перед тим, ви знаєте, повстання Спартака, в Римській імперії на хрестах розпинали повстанців, тих, які не годилися з імператором, з порядком. Бути християнином – це не означає бути таким чоловіком, що, вибачте, що я живу. Нас би нині хотіли такими бачити, що ти християнин, а ти то, ой, пробачте, ти я то. Ні, бути християнином – це бути людиною, яка сповнена від Бога силою жити. На місце ненависті любити, мати мужність, силу, відвагу, не мати страху – це зовсім інше покликання. І це нам не виходить. Багато мудрих людей пробувало до Ісуса Христа, і щось нікому не вийшло. І далі не виходить. До тих пір, доки людина не стане причасником Христа Ісуса. Отець Василь гарно говорив за свічку, я за воплочення, за Різдво Ісуса Христа дуже люблю приводити Івана Дамаскина, ні, Максима Ісповідника слово, де він показує, що з нами сталося. І це такий гарний символ. Він так гарно пояснює, каже, уявіть собі поржавілий старий меч. Каже, і уявіть собі горіючий вогонь. От неопалиму купину, горить і не згорає. Каже, тепер візьміть цей старий меч і запхайте його у вогонь. І помаленьку жар настільки проникне у природу металу, інша природа металу, інша природа вогню, що від нього починає відлітати ржа. І ржа. Залишається чистий метал. Чим ближче ми починаємо до Господа Бога підходити, ми тим більше починаємо бачити свій гріх. Чим ближче наближаємося, це болить, нам віддирають все від нашої природи, але в такий спосіб приходить очищення. Через біль, через страждання, через страх, через встид, який ми так само можемо пережити в часі покаяння. Але воно очищує. І апостол Павло каже, все, що ми виносимо на світло, стає світло. Проникає так, що одної природи від другої відрізнити важко. І Максим Ісповідник каже, уявіть, що нам подарував Христос. Каже, коли ти довго потримаєш метал у вогні, то ті дві природи настільки взаємопроникають одна в одну, що тепер, як витягнеш цей горіючий меч з вогню, то можна вогнем різати, а мечем пекти. Бог стався чоловіком, щоб кожному з нас подарувати участь в його божественній природі. Я знаю, багато людей кажуть, ну, я вирішив поміняти своє життя, зранку буду вставати молитись, в неділю буду обов'язково ходити до церкви, перечитаю обов'язково Святе Письмо, що там ще треба зробити? Десь там відвідую когось, милостиню дам. Ну от, Господи, отакий я. Бери мене.
А Господь Бог каже: сину, ти можеш бути так далеко, ти можеш робити те все, що роблять віруючі люди. Але до тих пір, доки ти не зрозумієш, що спасіння в Бозі, у Христі Ісусі, а навіть не в тому, що ти стараєшся робити все так, як роблять люди віруючі. Спасіння у тобі, щоб ти з Ним зустрівся. Спасіння у тобі, щоб ти свою руку вклав у Його руку. Спасіння у тому, щоб Він тебе обійняв. Ви всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. От уявіть собі просту річ. Християнство – це не вчення учителя, це не найкраща мораль. Це не просто один серед багатьох вчителів такі мудрі слова говорить. Християнство – це життя у Ісусі Христі. От якби ми з вами, ми люди, так нас Бог сотворив, що ми все отримуємо ззовні. Дихаємо ззовні. Звук ззовні. Світло, зір тільки тому, що сюди попадає світло, ми в тому світлі можемо бачити. Їжу ззовні, воду ззовні. Небесне царство ми так само отримуємо через дотик. І от якби ми з вами, люди, отакі, які сотворені з тіла, що не є супротивне нашому духові, воно деколи воює проти душі, його треба поставити на місце. Василій Великий казав, що каже, це відношення таке, як у вершника до коня. Якщо правильний воїн і розуміє, наскільки кінь для нього важливий, він над конем ніколи не знущається. Він йому буде давати їсти, мити, буде його тренувати, щоб він був міцний, щоб він дужого вершника міг на собі втримати. Він відчуває, як починає кінь любити свого господаря. І добрий господар береже свого, він його любить. Це від Бога любити і цю ласку виливати на цілий світ. Тому десь, каже Василій Великий, подібний зв'язок. Але каже, нещасний той вершник, якого кінь водить куди хоче. Для того є кінь, для того є вершник, щоб він ним керував, дбав за нього. Але була ієрархія дуже чітко збережена. І от з нами стається така річ. У момент хрещення Господь Бог нас причащає з собою, в миропомазанні обіймає духом. Знаєте, в нас священники, які викладали скорше до війни, і в наші школи ходили жиди не хрещені, бо в них була інша віра. Вони вірять в того самого Бога. Дуже добре вміли рахувати. Но якщо стосувалося якихось речей простих, наші діти, що гірше рахували, їм то так давалося. Каже тому бідного жидові, ну ніяк не лізло в голову. Знати Бога, розуміти – це великий дар від Бога. І в момент хрещення ми, обійняті Духом, маємо в собі ту пам'ять. Ми вміємо, якщо уважно будемо, прислухатися до Його голосу. Тоді, коли в твоєму серці пробуджується любов, доброта, бажання допомогти, він дуже часто і тихо, так як мама, знаєте, дитина, що робить перші кроки, так намірилась, раз до того крісла добігла. Мама тішиться. Господь Бог нам дає помаленьку робити кроки. Отже, ми від Нього.
Наше народження у хрещенні є народження для вічності. Ми стаємося дітьми Божими. Так от, якби ми з вами довго роздумували, що для того, щоб треба їсти, мусить бути правильний раціон. Вода має бути чиста, їжа має бути так само чиста, повітря має бути чисте. І ми би з вами так сиділи, розважали один день, другий. Минуло би 5 днів, а ми би далі думали, наскільки ця їжа має бути правильна і досконала, щоб вона кожну нашу клітинку, скільки має бути магнію, скільки має бути кальцію. Другий тиждень минув, а ми розважаємо. І ще, може, навіть сперечаємося, хтось каже, обов'язково треба в раціон моркву додати. А той каже, ні в якому разі не можна їсти бульбу. Ви, може, чули, що дорослим не можна молока пити. І сперечаються між собою по страшній силі. Ну, ті би люди просто повимирали. Християнство – це не теорія. Християнство – це не ідея. Християнство – це життя у Ісусі Христі. Тому ми щодня молимося, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І от я дуже люблю повторювати, я так питаю людей, хліб наш насущний, що то? Та більшість до нинішнього дня думає, що то батон сихівський.